Перед початком відео хочемо подякувати за підтримку каналу. Дякую всім, хто ставить вподобайки та залишає коментарі. На інфопанелі знизу ми будемо відображати топ-донати та почесних спонсорів нашого каналу. Підтримати виробництво відео можна криптою через Binance Pay ай ді за допомогою кю ар-коду на екрані. Наш ай ді також є в описі. У всесвіті BattleTech людство колонізувало величезну кількість систем, це тисячі планет та десятки тисяч небесних тіл. Ціла логістична армада кораблів єднає кожну планету у загальний ритм економіки та соціальних відносин. Кораблі курсують постійно, з планети на планету, з однієї системи стрибають у іншу. Безперервний потік великих магістральних артерій, які пов'язані з меншою мережею комерційних і некомерційних транспортних маршрутів. В цій сфері швидкість є найголовнішим критерієм. Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі HOBUNENCY, і це наша постійна рубрика «Брифінг». Цього випуску ми розповімо вам про винахід, який своєю появою ознаменував нову логістичну революцію. Написав та озвучив Максим. Відеомонтажем займалася Ірина. Починаємо квантове стимулювання інформацією. Перші теорії надсвітлового переміщення у космічному просторі були сформульовані ще в дві тисячі вісімнадцятому році, і майже через століття, у дві тисячі сто сьомому році, відбувся перший успішний повномасштабний експеримент. Безпілотний космічний корабель здійснив стрибок крізь простір і матерію. Вже через рік було створено перший пілотований корабль-стрибун, який успішно перенісся до найближчої планети, обігнавши при цьому зонди та кораблі, які були повільніші за світло. Ця подія ознаменувала нову еру колонізації. Цей винахід назвали в честь двох професорів-винахідників, які першими сформулювали та висунули свою теорію на розгляд своїм колегам. Це був Томас Керні та Такайоші Фушида. Пристрій внесли в окрему категорію космічних приводів, який став всім відомий як двигун Керні-Фушида. В теорії він викривлює простір, поєднуючи дві точки на різних його кінцях. Вони мусили знаходитись подалі від планет та впливу зірок, щоб уникнути небажаного гравітаційного втручання. Основні точки отримали назву зеніт, тобто найвище, та недр, тобто найнижче. Також існують інші, їх називають піратськими. Їхнє використання може бути небезпечним, тому що їх доволі важко знайти, так як вони знаходяться в небажаних зонах дії гравітації планет або інших космічних тіл, а на підготовку і розрахунки йде набагато більше часу.
Двигун Керні-Фушида має п'ять основних компонентів – ядро, контролер, ініціатор, колектор та генератор. Все інше – це по суті супутнє обладнання, яке відноситься більше до самого корабля. По своїй суті, ядро є гігантським конденсатором, який накопичує енергію, необхідну для прориву крізь простір. Технологічно існує мінімальна вага розрядженого ядра, вона складає мінімум дві тисячі п'ятсот тонн, тому що легше ядро не здатне здійснити повноцінний розряд. В свою чергу, ядро накопичує настільки величезну кількість енергії, що фактично його маса зростає. Саме це є головною перешкодою, яка не дає встановлювати їх на легші кораблі. Навряд чи ми колись побачимо таку модифікацію винищувача «Орла». А найменшим кораблем з двигуном Керні-Фушида є спостерігач «Жук», який важить понад шість тисяч тонн. В свою чергу «Орел» важить лише сімдесят п'ять тонн. Незважаючи на це, у Raccoon Print ми можемо бачити доволі хороший вибір орлів. Це Klondike Market із усіх всесвітів, навіть якщо ти палкий шанувальник Star Wars або кіберпанку. Завдяки промокоду HOBU ви отримаєте знижку у десять відсотків, а учасникам групи Raccoon Print Shop доступна оптова, наростаюча знижка. Завдяки єноту ваша колекція може поповнитись новими оригінальними та авторськими мініатюрами. Ну а я піду замовляти собі декілька ельдарочок, да пробачить мене імператор. Вертаючись до ка еф приводу, звернемо увагу на колектор, який також є носієм енергії. Але вона призначена для інших систем та вузлів. Він також бере участь у процесі заряджання ядра. Ініціатор виводиться аж до носової частини корабля, при цьому невелика його частина видніється на самому кінці корпусу. Саме він ініціює прорив, і від нього аж до самих кінців розширюючих штанг генератором створюється спеціальне поле, яке покриває весь корабель. Ну а контролер цим всім керує, рівномірно вивільняючи заряд генератора для стабільного поля, розраховує та синхронізує точки входу та виходу. Після стрибку ка еф-привод потрібно знову зарядити, і на це йде купа часу. Якщо закачувати в нього вже заздалегідь накопичений заряд, то все рівно прийдеться чекати мінімум сім днів. Хоча при необхідності можна використати прискорену комбіновану зарядку. Цей режим отримав назву «гаряче завантаження».
Час заряджання може скоротитися до шістнадцяти годин, при цьому температури будуть небажано великими, що фактично почне шкодити молекулярній структурі ядра. Це призведе до негативних наслідків. А якщо підряд відбудеться декілька циклів гарячої зарядки, ядро зовсім вийде з ладу, звісно, якщо останній стрибок не знищить корабель. Спеціальне поле захищає корабель та його вантаж від руйнування та спотворення під час стрибку. Це поле формує цілісну структуру із об'єктів, яких покриває. Якщо об'єкт буде не вкритим полем, то його просто відірве від корабля при стрибку. Швидкість формування поля залежить від типу ядра, але воно формується завчасно і з плином часу розширюється все далі за межі корпусу корабля. Сам стрибок триває лічені секунди, але чим більша відстань і чим більша маса стрибунця і його вантажу, тим більше буде зростати кількість секунд при переході. Наявність іншого ка еф-приводу, навіть не працюючого, перешкоджає правильному формуванню ка еф-поля, тому неможливо перемістити зібраний ка еф-двигун як вантаж або потягнути за собою іншого стрибунця, звісно, якщо вони не вирішать відмовитись від свого приводного ядра. Якщо процес стрибку вже запущений, то його дуже важко зупинити без шкоди ядру. Під час екстреного переривання процесу або після аварійної зупинки ядро руйнується. Фундаментальна теорія та наука створення двигуну Керні-Фушида була втрачена під час війн за спадщину, хоча Комстар все ще володіє цією інформацією, але приховує її від решти. А двигуни, які були створені після війн за спадщину, були лише ідентичними дублікатами оригіналу. Ця технологія почала відновлюватись тільки після розповсюдження копій інформаційного ядра польової бібліотеки Зоряної Ліги в три тисячі двадцять восьмому році. Звісно, клани також ніколи не втрачали цю технологію, а навпаки, вони зуміли привнести удосконалення, але основна їх маса все ще залишається таємницею для решти людства. Така стрімка колонізація внутрішньої сфери та периферій стала реальністю завдяки двигуну Керні-Фушида. Хто знає, як би розвивалось людство, якби не цей винахід. Цілком ймовірно, що на колонізацію пішли б десятки тисячоліть. А на цьому поки що все. Подякувати за відео можна вподобайкою і коментарем, а підтримати виробництво відео можна криптою через Binance Pay ай ді за допомогою ку ар коду на екрані. Наш ай ді також є в описі. Дякую за увагу! Попереду нас чекає ще багато цікавої інформації. Все буде Україна!